64-річний уродженець Карпат пан Василь працює у сфері лісового господарства з 76-го року. Каже, любов до висадки саджанців почала формуватися ще відколи навчився тримати сапу в руках. Наразі майже 50 років по тому чоловік є головним лісничим філії Дніпровське лісове господарство Східного лісового офісу.
Ці саджанці ми висіяли весною, їх зібрали шишку, зібрали семена і висіяли сюди сіялочкою.
Цим саджанцям, зазначає Василь, для дозрівання до товарного вигляду потрібно ще близько 7 років. Лісничий згадує, за роки праці гектари, що були засіяні такими деревцями, зростали просто на його очах. Саме так і мало бути, казав на початку шляху його наставник.
Ви знаєте, коли я прийшов робити, вже молодий спеціаліст і головний лісничий одного з лісництв каже: от ти тоді себе почувствуєш лісоводом, якщо ти посадив ліс і через 5-6 років до тебе тягнеться та сосна.
Понад 1000 гектар в Обухівському лісництві займають саме сосни. Тамтешній лісничий пан Юрій каже, вони, на відміну від покупців новорічних ялинок, цінують кожне дерево, незважаючи на його вигляд.
Тільки наше Обухівське лісництво – це соснові насадження, де їх дуже багато, більше 1000 гектар, які треба зберегти. І мені, я говорю, з кожним годом, я як Новий год наступає, у мене така пословиця: не родись красивой, а родись счастливой. Як родилась красива ялинка, так і спиляли. Вродилась така трошки калічкувата, так і осталось жити. Говорю, і виростає потім добре насадження.
Більш пухнастими та товарно привабливими, за словами головного лісничого філії Дніпровського лісгоспу, виходять кримки, що вирощувались на новорічних плантаціях.
Ми кримку висіваємо тільки і висаджуємо тільки в плантації, новорічні плантації. Чого вона більш пушиста і люди більш її беруть.
Попри потребу додаткового фінансування через продаж ялинок, пан Василь наголошує, працюють тільки заради збереження лісу. Тож чи будуть користуватися попитом новорічні дерева цього року – вже інше питання.
Ми плануємо 5 тисяч, планували, але я думаю, що, повірте, що люди не будуть брати тільки 5 тисяч. З кожним роком уменьшається кількість людей, які хочуть купити. Є дві причини. По-перше, причина, я говорив, що вони вже ставлять штучну ялинку, і друга причина, що навіть в людей немає грошей.
У Східному лісовому офісі також визнають ріст попиту на штучні ялинки. Проте порівняно з минулим роком планують продати на 5 тисяч дерев більше. Найменша ціна від підприємства на офіційний головний атрибут Нового року – 120 гривень.
Всі ялинки будуть реалізуватися у нас за електронним обліком деревини. Тобто на кожну ялинку буде прикріплений чіп, за яким можна буде визначити, з якого місця вона реалізована, ким реалізована і коли реалізована.
Так, за словами провідного інженера лісгоспу Східного лісового офісу, купуючи новорічну ялинку офіційно, люди гарантовано беруть якісне та спеціально вирощене для цього дерево. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.